Коли він сидів на горі Оливній, до нього приступили на самоті учні та й запитали: «Скажи нам, який признак твого приходу та кінець світу?» Христос сказав: «Дивіться, щоби вас не звели, бо багато прийде під іменем моїм, та й будуть казати: Я Христос, і багатьох зведуть». Любі християни, дивімось і дивімось у два ока, щоби нас не звели та кудась не завели. Апостол Петро писав: до того ж, ми маємо найдосконаліше пророче слово, і ми добре робимо, якщо звертаємося до нього, як до світильника, що світить у темряві, доки не стане розвідняти та не прийде день, та не засяє ранкова зоря у серцях наших. Христос сказав: дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати життя вічне, а вони свідчать про мене. Ісус Христос – це Спаситель світу, і другого імені немає під небом, через кого ми можемо спастись. Він, Він один, лише посередник між людиною та Богом. Йому нехай буде слава та честь.